Доброго дня. Мене звуть е, Слюсар Олена Михайлівна, я начальник відділу е, реєстрів застрахованих осіб номер два. Сьогоднішня наша тема нашого е, Зуму – це додаток з Є С В в податкових е, деклараціях фізичних осіб-підприємців. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування, самозайняті особи та члени фермерських господарств подають звітність з Є С В за двадцять п'ятий рік в додатку, який так і називається додаток Є С В один, який є частиною податкової декларації про майновий стан та доходи згідно з наказом Міністерства фінансів України від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять з змінами, які дійсні на даний момент. Фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування подають звітність Є С В в додатку один, який є частиною податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи підприємства, підприємця згідно з наказом Міністерства фінансів від дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот сімдесят вісім. До дві тисячі двадцять п'ятого року, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять другого року, підприємці мали право не нараховувати і не сплачувати Є С В за себе. Це згідно закону України від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану. Але закон про державний бюджет на двадцять п'ятий рік відмінив, це, точніше, він призупинив дію цієї статті, і з першого січня двадцять п'ятого року сплата єдиного внеску, соціального внеску стала знову обов'язковою. І так, терміни подання звітності. Суми Є С В підприємці на першій і другій групі єдиного податку відображають в складі декларації додатку один до другого березня двадцять шостого року. Закон каже, точніше, каже, що раз на рік протягом шістдесяти календарних днів з початку року. шістдесят календарних днів закінчуються першого березня, але перше березня – це вихідний. Тому, якщо останній день строку подання припадає на вихідний, то останнім днем строку вважається операційний банківський день, що настає за вихідним. То це друге березня двадцять шостого року.
Нараховані за себе суми Є С В ФОП третьої групи єдиного податку відображають в звітності за четвертий квартал двадцять п'ятого року. Якщо підприємці першої, другої групи, вони, в них е, зві, е, декларація річна, то третя група подає е, щоквартально, і тому в звіті за четвертий квартал в додатку один е, ці підприємці подають е, е, дані про Є С В. І цей строк подання до дев'ятого лютого двадцять шостого року, не пізніше сорока календарних днів після закінчення звітного кварталу. Нараховані за себе суми Є С В підприємці на загальній системі оподаткування, члени фермерських господарств та особи, які проводять незалежну професійну діяльність, подають у складі податкової декларації про майновий стан в додатку Є С В один е, в строк до першого травня двадцять шостого року, тобто до травня року наступного за звітний. Тобто перше травня, це до першого, тобто треба подати останній, це буде тридцяте квітня. Базою нарахування Є С В для підприємців на загальній системі оподаткування є сума доходу прибутку, що підлягає оподаткуванню П Д Ф О. Для підприємців-платників єдиного податку базою нарахування є сума, визначена такими платниками самостійно, але вона не може бути більше, ніж максимальна величина бази нарахування єдиного внеску. Максимальна величина в двадцять п'ятому році – це двадцять мінімальних заробітних плат. Підприємець повинен самостійно сплачувати Є С В до двадцятого числа місяця, що йде за звітним кварталом. Тобто двадцятого, там, дев'ятнадцятого квітня і так далі. То і останній день в цьому році, за двадцять п'ятий рік сплата, це до дев'ятнадцятого січня двадцять шостого року. При цьому сума Є С В не може бути меншою за мінімальний страховий внесок в місяці, який становить двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Якщо ж підприємець подавав довідкову декларацію, йому те все одно необхідно подати звітно. Довідкова може, могла бути як для призначення пенсії, для отримання інших е, матеріальних виплат. Але він повинен, підприємець, подати е, річну звітність типом звітна. Є С В підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника, крім випадків, коли е, е, платник е, звільняється від сплати Є С В. Які ж були у нас в дві тисячі двадцять п'ятому році е, параметри для е, розрахунку е, є- ставки Є С В? Тобто весь рік, двадцять п'ятий рік, мінімальна заробітна плата була вісім тисяч. Е, Мінімальна ставка – це е, множимо вісім тисяч на двадцять два відсотки, це тисяча сімсот шістдесят гривень. І за рік ця сума складала е, двадцять одну тисячу сто двадцять гривень. Е, Підприємці на загальній системі оподаткування по- повинні е, подавати декларацію про, е, з таблицею про Є С В, якщо вони хоч якийсь час знаходились на загальній системі оподаткування та отримали дохід хоча б в одному місяці звітного кварталу, не обов'язково цілий рік. Е, Декларувати, тобто повинні ті підприємці, які працювали цілий рік на загальній системі оподаткування, чи вони могли переходити із загальної системи на спрощену або навпаки, та обов'язково отримали дохід хоча б в одному з місяців звітного періоду. Наприклад, значить, е, як додаток Є С В заповнюється, наприклад, якщо підприємець на загальній по- системі оподаткування був е, перші три місяці, а з першого квітня перейшов на спрощену. Тоді додаток Є С В один заповнюється тільки за січень-березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі інші місяці залишаються пустими, обов'язково пустими, не треба проставляти нулі. Інакше це буде помилка. Е, Є С В сплачується з чистого доходу, але я вже казала, що сума не може бути меншою за мінімальний страховий внесок. Але якщо діяльність не ведеться чи не було доходу у звітному періоді, чи в якомусь із е, місяців звітного періоду, то ФОП може не сплачувати Є С В, але це він має право його самостійно визначити і сплатити. Але, як я вже казала, не більше е, двадцяти розмірів мінімальних за- заробітних плат і не менше мінімального страхового внеску.
Е, Приклад додатку Є С В один. Ми обов'язково пишемо е, звіт на двадцять п'ятий рік, період, за який підприємець був, так, з першого першого двадцять п'ятого по тридцять перше дванадцяте двадцять п'ятого. Е, Код категорії застрахованої особи є такі: чотири – це для члена фермерського господарства, п'ять – це підприємець на загальних підставах і дев'ять – це особа, що отримує дохід від незалежної професійної діяльності. От ми в кожен місяць ми проставляємо код категорії. В нашому прикладі в першому місяці чистий дохід був дві тисячі, але не дивлячись на те, що дохід був дві тисячі, сума, на яку нараховується, не може бути менше, ніж мінімальна заробітна плата вісім тисяч і двадцять два відсотки від неї тисяча сімсот шістдесят. В другому місяці дохід десять тисяч, то е, і сума, з якою нараховується Є С В, дорівнює цьому доходу, бо він більше, ніж мінімальна заробітна плата. Тобто ми множимо на двадцять два відсотки дві тисячі двісті гривень. В третьому місяці не було доходу, і підприємець вирішив не платити Є С В. Він має на це право, пише тоді дохід нуль, сума доходу, на, на яку нараховується Є С В, теж нуль, і в результаті двадцять два відсотки теж нуль. Але в четвертому підприємець знову захотів сплатити, хоча в нього не було доходу. Він пише чистий дохід нуль, сума з доходу, на яку нараховується єдиний внесок, вісім тисяч, і з них двадцять два відсотки тисяча сімсот шістдесят. Оця сума вісім тисяч, вона може бути збільшена, це по бажанню підприємця, до двадцяти мінімальних заробітних плат, тобто до ста шістдесяти тисяч двохсот в дві тисячі двадцять п'ятому році. Є такий ще номер, такий пункт, як номер розрахунку. Це номер сім, пункт сім, номер розрахунку в періоді. Він заповнюється тоді, наприклад, коли підприємець закрився, здав декларацію з додатком один, про, оцю, на, за, коли був на загальній системі оподаткування. Потім він знову відкрився і знову був на загальній системі оподаткування, йому треба здати цю звітність тільки за новий період. І тоді ми вписуємо номер розрахунку, там може бути другий, третій, і так до дев'яти номер можна вписати.
Підприємці на спрощеній системі оподаткування, вони, для них єдина сплата Є С В є обов'язковою і не залежить від доходу. Тобто розмір Є С В не може знову бути менше мінімального страхового внеску, і максимальна база Є С В двадцять мінімальних заробітних плат, тобто сто шістдесят тисяч гривень в місяць. Якщо підприємець зареєструвався у дві тисячі двадцять п'ятому році і одразу обрав спрощену систему, але за період отой невеликий, там, менше місяця, з дати реєстрації до першого числа наступного місяця, в нього загальна система оподаткування. Якщо там не було доходу, то по загальній системі Є С В один, додаток Є С В один, тоді підприємець не подає. Якщо ж був якийсь дохід, то звітність подається як і е, по загальній системі, так і подається звітність і по спрощеній системі. В додатку один податкової декларації платника єдиного внеску показують тільки ті місяці, в яких підприємець перебував на єдиному податку. Тобто, якщо він почав працювати, наприклад, з п'ятого місяця і до кінця року, то перші чотири місяці залишаються пустими, обов'язково пустими. Якщо ж підприємець протягом року змінював групу єдиного податку, то оцей, сюди в останній декларації ми подаємо оцей додаток один. Якщо там, наприклад, перша, друга група, то в річній декларації, якщо третя група, то в декларації за четвертий квартал. Приклад звітності, додаток один. Підприємець був, значить, тип форми початкова, рік двадцять п'ятий, з першого першого двадцять п'ятого по тридцять перше дванадцяте двадцять п'ятого. Е, самостійно визначена сума вісім тисяч гривень автоматично розраховується по тисяча сімсот шістдесят кожен місяць. Е, в електронному вигляді є два бланки для податкової цієї декларації, і треба бути уважними. Вона є, от перший бланк, перший звіт – це для першої і другої групи, і другий звіт – це для, тих, для третьої групи. Не плутати їх, бо потім можуть бути проблеми за, з, якщо особливо, ну, з зарахуванням і коштів, щоб проставилася сплата, і якщо треба виправити, може, може бути проблеми з виправленням звітності.
Е, Звільнення від сплати єдиного соціального внеску. Підприємці звільняються від сплати Є С В, якщо вони отримують пенсію за віком чи за, за вислугу років, або є особами з інвалідності, або досягли віку, встановленого статтею двадцять шостою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та отримують пенсію чи соціальну допомогу. Е, Мобілізовані підприємці та призвані на військову службу з числа резервістів за весь період служби, якщо вони не є роботодавцями, тобто якщо в них не було. Точно таке ж е, особи право мають особи, які перебували в полоні за весь період ув'язнення та шість місяців після звільнення. Але з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ті підприємці, які були також роботодавцями, тобто мали найманих, теж звільняються з сплати за себе. Це було прийнято закон шістнадцятого сьомого двадцять п'ятого року, номер сорок п'ять тридцять шість. З першого жовтня двадцять п'ятого року також звільняються від сплати підприємці, які знаходяться у відпустці по догляду за дитиною до трьох років. Цим же законом. Звільняються також підприємці з місця знаходження, місця проживання на тимчасово окупованій території. Звільняються підприємці, які мають основне місце роботи або уклали їх контракт з резидентом Дія Сіті, а з першого десятого двадцять п'ятого також, які працюють за сумісництвом чи за цивільно-правовим договором, вони звільняються від сплати Є С В за себе за місяці, за які роботодавець сплатив страховий внесок у розмірі не менше від мінімального страхового. Це стосується також осіб, які знаходяться у відпустці по вагітності і пологах, тобто вони працюють як ФОП і найманий працівник, і були виплачені декретні лікарняні, і з них сплачений єдиний соціальний внесок. Якщо ж в якомусь з місяців роботодавець сплатив менше мінімального страхового внеску, то підприємець має сплатити цей внесок самостійно за себе в повній сумі, тобто не менше, ніж тисяча сімсот шістдесят гривень, не менше, ніж з мінімальної заробітної плати, а не різницю доплатити і подати необхідну звітність з Є С В.
Ну, так як в нас вже двадцять п'ятий рік закінчився і почався вже двадцять шостий рік, е, то в закони про державний бюджет за двадцять шостий рік встановлені такі е, розміри для розрахунку Є С В. Мінімальна заробітна плата на весь рік тисяча шістсот сорок сім гривень. Тоді мінімальна ставка Є С В в місяць двадцять два відсотки тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. За рік це е, двадцять дві тисячі вісімсот двадцять вісім гривень вісім копійок. Максимальна база Є С В так і залишилась двадцять мінімальних заробітних плат, але так як мінімальна заробітна плата зросла, то ця сума складає тисяча сім, е, вибачаюсь, сто сімдесят дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. І максимальна сума Є С В, яка може бути сплачена за місяць, це двадцять два відсотки від цієї суми, це тридцять вісім тисяч сорок шість гривень і вісімдесят копійок. Е, Хочу ще раз е, наголосити, що, що підприємці повинні самостійно сплачувати Є С В до двадцятого числа місяця, що йде за звітним кварталом. Справа в тому, що якщо ви сплатите пізніше, податкова може вам нарахувати е, ту ж пеню і інші санкції за несвоєчасно сплачені чи ні, е, кошти. Ем, Це все на даний момент. Дякую за увагу.